Добрий ранок, друзі. Я стою на фоні будинку, який постраждав від атаки шостого червня о четвертій сорок дві. Сюди прилетіла ракета. Ось так виглядає двір. Позаду мене видно будинок, який горів, з нього лишилися руїни. Дивом ніхто не загинув саме в цьому мікрорайоні, але загинуло двоє людей у дев'ятиповерхівці. Люди зараз елементарно не мають де жити. Тут е, вибито все – стеля, стіни, вікна, двері. Ніхто в цьому будинку не ночував. Люди збирають кошти на відновлення житла. Люди насправді втратили все. Тут стоять автомобілі, яких більше не відновити, будинок, з яким невідомо, як тепер працювати. Люди скидають кошти, я залишу реквізити. Тут постраждала сім'я військового, батька трьох дітей, який нещодавно повернувся з фронту. Дуже велика біда і дуже великі втрати від того, що хтось не хоче, аби ми з вами жили. Ось, будь ласка, ще будинок. Забиті вікна, вони трошки згладжують вигляд і усвідомлення наслідків, які насправді трапилися. Тут зійшлося, не знаю, напевно, півміста на розбирання завалів і допомогли родинам, які постраждали, впорядкувати ці будинки до пристойного вигляду. Зараз тут майже немає скла, все попідмітали, все чистенько, майже як і було. І про те, що вчора тут була атака, свідчить лише фанерні вікна.